У небі йде повітряний бій. Воєнні літаки виконують надзвичайні маневри над Дніпром. З землі по ним нещадно б'ють кулемети. Вибухають міни, стріляють катюші. В цей час радянська кавалерія і піхота починають форсування ріки. Переправляються на плотах і човнах. На березі у засідках на них вже чекають німці. Радянська армія знову, як і сімдесят років тому, звільняє українську столицю від німецьких загарбників. Сьогодні все як і в сорок третьому, лише кулі не справжні. Зате на полі бою справжня бойова техніка часів Другої світової – танки, німецька «Пантера» і легендарний Т тридцять чотири. Щоб реконструювати бої за Київ, організатори, Київський клуб «Червона зірка» і Національний військово-історичний музей готувалися декілька місяців. На полі бою півтори тисячі вояків з дванадцятьох країн. За ними спостерігають родини ветеранів, гості з Росії, Чехії та тисячі киян.
Великолепно, колоссально. Да, я, я думаю, что все организаторы, которые участвовали в подготовке и в осуществлении этой, этой реконструкции, а, заслужат, э, заслужат аплодисмент и нашу высокую оценку за то, что они сделали.
Наші прориваються на ворожі позиції. Німці відступають, здають першу лінію оборони, а згодом і другу. Радянська армія вщент розбиває противника. Київ за нами.